Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Щиро дякую вам за підтримку. І так, будемо дивитися карта номер 1, карта номер 2. Як зазвичай починаємо день з карти дня. І бажаю всім гарного настрою. І так, дивимося. Сподіваюся, ви вже вибрали свою карту. І дивимося. Карта номер 1. У нас тут король кубків. Тобто ми говоримо про приємне проводження часу, про спокійний день. Можна сказати, емоції переповняють нас. Приємний день, такий, знаєте, без якихось взривів. Ну, в крайньому випадку можуть бути якісь, знаєте, такі, ну, в принципі, я не бачу, я не відчуваю тут. Я навпаки відчуваю такий приємний день, такий баланс, людина вся у почуттях, вся якось трошки замріяна. Можливо, у вас якась жилочка сьогодні така пробудеться мистецька, така креативна, вам захочеться щось створити, щось малювати, писати, читати, якось співати захочеться, якось, знаєте, так, серцем будете співати. Ну, якось ось дуже хороша карта. Хтось може закохатися сьогодні в цей день. Якісь, знаєте, приємні розмови можуть бути з кимось на роботі, навіть з шефом, навіть з подругою. 100 грам випили, якщо ось, а можна тільки просто чайочок. Ну, хороший, приємний день, розмірений. Карта номер 2. А тут у нас справедливість. Тобто, я інколи можу бачити тут кармічний день. Тобто, воздасться по заслугам. Вашим ворогам прилетить сьогодні. Вам сьогодні буде винагорода. Якщо ви не винні, якщо ви правдива людина, якщо ви все правильно робили, сьогодні отримаєте, будемо так казати, ну, хороший результат. Ось, справедливість, вона зазвичай, як я вже і сказала, це і карма, може, кармічний день, щось по кармі прийде, ось, винагорода якась. Це може бути і якісь судові, можливо, хтось судиться, можливо, просто хтось якимись документами має, з якимись судовими рішеннями, якісь спеціальні листи можуть сьогодні прийти, якісь дзвінки можуть прийти, якась правда може сьогодні відкритися. Ось, закон якийсь, зіштовхнетеся просто з правниками, з якимись. Ось, в принципі, я не бачу сьогодні, що може бути щось погане. В принципі, кожний сьогодні отримає те, що заслужив. Це така карта справедливості.
Карта номер 3. А тут у нас десятка монет. Ця, в першу чергу, я бачу, це якийсь сімейний бізнес, якась спадщина. Наприклад, як би це сказати, на кінець-то ви можете відсудити щось і отримаєте спадщину. Якщо, наприклад, ви сьогодні не могли вирішити, яку карту вибрати, або яку карту тут вибрати. Це карта говорить про хороший результат, про якісь хороші статки, про великі покупки, про великі прибутки, про якусь успішну справу, про великий достаток, про сім'ї, про сімейне коріння. Ось в такі справи сьогодні у вас будуть вирішуватися, мої дорогенькі. Тож, бажаю вам, великі покупочки теж можуть бути. Бажаю вам, мої любі, усього найкращого, приємного дня, чудового настрою, мирного дня в першу чергу. Бережіть себе і тільки разом до перемоги. На все добре, мої любі.